Друзі, вітаю! Але перед тим, як розпочати наші підсумки тижня, я хочу з вами поговорити про одне серйозне, серйозне питання. Я хочу з вами поговорити про кризу довіри. Ми з вами не маленькі зовсім люди, ми з вами не дітки, і кожного з нас, безумовно, є своя особиста історія, коли нас обманювали, нас зраджували. Держава обманювала, якісь чиновники в медицині, в освіті, партнери, друзі, а декого з нас навіть близькі люди. Але це не означає зовсім, що не потрібно людям довіряти. Адже саме на довірі будується, тримається людська цивілізація. Саме довіра, яка в основі якої лежить те, що людина сподівається, що інша людина буде добропорядно діяти, що на неї можна покластися, саме довіра дозволила колись чоловікові і жінці створити родину, дозволила родинам створити суспільство, суспільствам держави, а державам і суспільствам створити цивілізації. Саме довіра, незважаючи на всі поразки ситуативні, <laughs> історичні навіть цього принципу, і не тільки індивідуальні, але й колективні, саме довіра рухає, рухає нашу цивілізацію далі. Сьогодні я спостерігаю кризу довіри не тільки в Україні, але й у світі. Сьогодні всі країни майже розділилися на два такі типи, знаєте, одні тип холодної довіри, де все максимально зарегульовано законом, і люди вже між собою менше спілкуються, вони більш покладаються на закон, але вони також переживають кризу довіри. Як тільки виникає ситуація, яка не регулюється законом, ці суспільства занурюються в якийсь хаос, занурюються в елементи зловживань, в ситуацію протистояння, грубого, жорстокого протистояння, яку демонструють навіть нам найзріліші, найтакі класичніші західні суспільства. Ну і другий тип суспільства – суспільства теплі, як їх називають ще соціологи, це суспільства, в яких закон недосконалий, чи люди не змогли між собою домовитися про цей закон. І вони покладаються більш на довіру, на неформальні стосунки, на спробу побачити в іншому себе. Але ці суспільства, в яких стосунки погано регулюються, вони також регулярно зіштовхуються з серйозними кризами довіри, а без закону вони перетворюються часто в зони хаосу і серйозного внутрішнього чи з зовнішнім втручанням протистояння. Довіра. Незважаючи на те, що нас обманюють, незважаючи на те, що іноді ми обманюємося, іноді ми хочемо, щоб обманюватися. Багато хто з вас, хто дивиться там певних блогерів, ради того, щоб просто щоб вони підтвердили вашу думку, знають, що це означає. Нам все одно потрібно продовжити довіряти один одному. Потрібно, поки нас не обманули, поки потрібно вважати, що напроти вас стоїть людина, яка варта довіри. Без довіри ми не зможемо нічого побудувати.
Так, тепер давайте проведемо наші підсумки тижня. Якщо вам подобається те, що я роблю, то, будь ласка, підпишіться на канал. Давайте спочатку поговоримо про військову ситуацію. Путін буквально сьогодні заявив про те, що в Росії не було планів захоплення Харкова. Для когось це виглядає як якась така відмазка, як намагання виправдатися заднім числом, коли щось не вийшло. Для когось це виглядає як офіційне затвердження нової стратегії Росії стосовно оцих прикордонних територій. Того, про що я вам казав раніше в передніх своїх випусках, того, що Росії план мінімум – це створення буферних санітарних територій по всій довжині українсько-російського кордону у відповідь на запит російського суспільства, який сформувався під час рейдів РДК і інших військових структур на територію Росії під час російських президентських виборів, що створили суттєві проблеми для Путіна. Тобто, фактично, Путін сьогодні підтвердив версію про те, що головною метою вторгнення російського на Харківщину є не захоплення Харкова. Сил для цього було виділено недостатньо, а є намагання створити цю буферну зону, санітарну зону на українському кордоні. Станом на сьогодні російські війська по цих двох напрямках, Харківському і Вовчанському напрямках, просунулись десь максимум на 10-12 кілометрів, де-не-де там на 1-2 кілометри, але вони продовжують просуватися і продовжують намагаються вийти в район Липці і намагаються захопити сам Вовчанськ повністю. Для того вийти в район Липці, для того, щоб ствольна артилерія російська отримала можливість напряму бомбардувати Харків. Прорватися через Вовчанськ в сторону Бурлука, Білого Колодязя, для того, щоб спробувати вдарити в тил українській армії. Якщо українська армія не зможе стримати на цих рубежах російські збройні сили, тоді плани російські можуть змінитися. Від санітарної зони вони перейдуть до повноцінної операції, повторення операції, оточення наших намагань оточення наших військ на Донецькому фронті, чи намагань штурму, оточення безпосередньо самого Харкова. Якщо нам вдасться стримати російські війська на цьому напрямку, тоді Росія спробує обмежитись санітарною зоною. Якщо нам вдасться відкинути російські війська з української території, тоді я думаю, що Росія замислиться, чи варто далі продовжувати таку тактику, чи варто атакувати в напрямку Сумської області, де сконцентровані певні резерви, чи в напрямку Чернігівської області, де також сконцентровані певні резерви. Також на фронті тривають важкі бої. І на Південному фронті, і на Східному фронті. На Східному фронті найбільш тяжка ситуація в районі Часового Яру і Очеретино, де російські війська продовжують просування, хоч і повільно. Погана ситуація в районі Первомайськ-Нетайлово. Друзі, подивіться карту.
якщо вам ще її раніше не поставили. Також російські війська сьогодні на цьому тижні заявили про захоплення Роботино. Це той виступ, Роботинський виступ, який був ключовим досягненням Збройних сил України під час нашого літнього контрнаступу минулого року. Ці дані сьогодні не підтверджені. В цілому ситуація залишається надзвичайно складною. Росія намагається розтягувати лінію фронту, збільшивши її через вторгнення на Харківську область ще приблизно на 80-100 кілометрів. Найближчі буквально 2-3 тижні, мабуть, стануть вирішальними для розуміння літньої кампанії, для ходу літньої кампанії. Хоча я думаю, що ключовий свій удар, ключовий свій тиск Росія, мабуть, відкладе до початку осені цього року, щоб вплинути на безпосередньо американські вибори. Американські вибори вже впливають на українську ситуацію, тому що до України прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Це надзвичайно важливий візит. І цей візит він має як геополітичну, так і таку регіональну складову. Ентоні Блінкен побував в Україні 14-15 травня. Він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Шмигалем та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Формально Блінкен прагнув запевнити Україну в продовженні американської підтримки, щонайменше до кінця американських виборів, до кінця цього року. Також обговорювалося на цих зустрічах Блінкена з президентом України і нашими чиновниками складна ситуація на фронті. Ця ситуація впливає на хід американських виборів, підготовка до глобального саміту миру в Швейцарії, який готують спільно Україна і США, кадрові зміни в уряді в Україні і план, головне, що план використання нещодавно виділеного Сполученими Штатами Америки пакету допомоги на суму близько в 61 мільярд доларів. Тобто календар, порядок, формат надходження допомоги в Україну. Також обговорювався майбутній саміт НАТО в Вашингтоні, який прийде з 9 по 11 липня цього року. Адже очікується, що Україна знову не отримує запрошення до Альянсу, але для неї буде розроблено певний компенсаторний механізм. Ймовірно, в рамках цього ж компенсаторного механізму обговорювався проект двосторонньої угоди про безпеку між Україною і США за прикладом уже укладених угод між Україною та деякими іншими країнами щодо надання нашій країні додаткової допомоги у разі нової агресії. В будь-якому разі, за підсумком візиту Блінкена в Україну було оголошено про надання Україні чергового пакету допомоги на 2 мільярди доларів, це з тих 61, наскільки я розумію. А сам держсекретар зазначив, що зараз США інтенсивно зосереджені на забезпеченні України системами протиповітряної оборони «Петріот» та іншими.
Очевидно, що Білий дім стурбований подальшим розвитком подій на фронті та під Харковом, зокрема, оскільки ситуація створює для України та її союзників негативний політичний фон як для виборчих кампаній в США чи в Європейський Союз, так і для підготовки глобального саміту миру в Швейцарії. Україна, до речі, намагається досягти присутності на цьому саміту президента США Джо Байдена. Поки не зрозуміло, чи буде він чи ні. У ході візиту обговорилася і антикорупційна боротьба українського уряду. Держсекретар США Ентоні Блінкен наголосив, що Україні потрібно не лише перемогти Росію, а також подолати корупцію всередині країни, щоб не стати схожою на Росію. Ходять чутки, що непублічно американська сторона серйозно висловила невдоволення українській стороні з цього питання. В той час, коли ситуація на фронті не покращується, західні партнери можуть зняти з себе відповідальність перед своїми суспільствами, публічно побачивши питання корупції, виставляючи їх як головну причину невдач української армії чи затримок допомоги з боку союзників. Ну, крім всього цього, візит держсекретаря США в Україну є важливим геополітичним сигналом для Росії, КНР та інших країн під час візиту в КНР президента Росії. Так, на дозвіллі Ентоні Блінкен зіграв гітарну партію, навіть заспівав «Rockin' in the Free World» Ніла Янга в київському барі. Перед цим він ще сходив в піцерію. От така дещо розв'язана поведінка державного секретаря у Києві викликала бурхливу реакцію в соціальних мережах. Але насправді нічого там дивного, сумасбродного, там, навіть такого блажного в цій поведінці Ентоні Блінкена немає. Тут чіткі політичні сигнали. Напередодні президентських виборів у США Блінкен з одного боку грав, знаєте, на струнах американських виборців, на струнах душі американських виборців, а з іншого боку грав на нервах президента Росії Володимира Путіна напередодні чи під час навіть важливого для Путіна візиту до КНР. Така поведінка Блінкена мала на меті продемонструвати, що США почуваються в Україні впевнено і, зокрема, показати, що в Києві безпечно, в тому місці, яке Путін збирався взяти за 3 дні. Таким чином, Блінкен наголосив і для американського виборця, і для українців, і для світу загалом, що Росія не досягла своїх головних цілей в Україні. Сам же зараз поговоримо про візит Путіна в Китай, але напередодні цього візиту США ввели цілий пакет санкцій стосовно китайських компаній, особливо тих компаній, які виробляють автомобілі, електромобілі і батареї до них. Цей пакет санкцій на загальну суму обмеження імпорту з Китаю на загальну суму 18 мільярдів доларів, мабуть, були покликані вплинути на Китай і відмовитись не тільки від якоїсь економічної конкуренції з США, а передусім відмовитися від співпраці з російським урядом і від можливих якихось нових угод з Путіним. От така була прелюдія до цієї поїздки Путіна в Пекін.
Рішення США погіршує і так крихке становище китайської торгівлі, китайської економіки і, звичайно, в свою чергу може спровокувати асиметричні заходи з боку КНР. В свою чергу, 16 травня президент Росії Путін прибув з візитом в КНР, де він провів зустріч з главою КНР Сі Цзіньпіном тричі. Загалом в ході візиту було видно, що Путін намагається привернути до себе, добитися якоїсь, знаєте, такої позитивного ставлення китайської сторони до себе і продемонструвати успіх цього візиту. Але за фактом великого прориву у відносинах КНР і РФ так і не відбулося. І позиція РФ швидше, в цій ситуації можна швидше вважати такою запобігливою. Ймовірно, що на китайську позицію вплинули і санкції з боку США, і погрози їх посилювати у разі розвитку співробітництва, а також асиметрія в російсько-китайській торгівлі. Торгівля з Китаєм для Росії сьогодні це 33% зовнішнього товарообігу, а для Китаю лише 4%. Торгівля між Китаєм і Росією сьогодні це 250-300 мільярдів доларів з ускладненнями. А торгівля між Китаєм і західним світом, і залежними від нього територіями, регіонами не менше 1,5 трильйона доларів. Тому Китай вів себе обережно надзвичайно, хоча сторони підписали спільну заяву про поглиблення відносин, всеосяжного партнерства, там цілу низку різного роду документів на міністерському рівні. Можете там почитати на нашому телеграм-каналі, аж по питанням окремих островів і всього решта. З таких важливих політичних документів лише можна відзначити загальну декларацію. Загальну декларацію, спільну заяву, яка була прийнята за результатами цієї зустрічі. Зокрема, у цій заяві Москва і Пекін засудили можливу конфіскацію активів РФ за кордоном і заявили про своє право на застосування заходів у відповідь. А Пекін заявив про те, що підтримує дії Росії щодо захисту свого суверенітету та територіальної цілісності, також виступає проти втручання ззовні у її, тобто російські справи. Також заявляється, що для стійкого врегулювання української кризи необхідно усунути її першопричини, врахувати законні інтереси та стурбованість усіх країн у сфері безпеки. Путін так само заявив, що обидві країни мають працювати над створенням багатополярного світу і що багато їхніх підходів до глобальних та регіональних проблем схожі. В свою чергу Сі Цзіньпін сказав, що Китай і Росія наполягають на політичному рішенні війни в Україні, тоді як Путін висловив подяку за зусилля Китаю щодо врегулювання української кризи. Щодо питання мирних переговорів, Путін розраховує, що КНР в результаті проігнорує глобальний саміт миру в Швейцарії, хоча поки що не зрозуміло. Очевидно, що Сі Цзіньпіна не буде, але, можливо, буде китайський представник на ньому. На цьому саміті Україна та наші союзники намагатимуться закріпити формулу миру Володимира Зеленського, яка передбачає капітуляцію Росії, як єдино можливий спосіб завершення війни.
Паралельно посилюється тема міжнародного трибуналу, але збільшення тиску на фронті з боку РФ, а також існування спільної китайсько-французької пропозиції про так зване олімпійське перемир'я, зараз про нього ще детально поговоримо, може істотно негативно вплинути на атмосферу і перебіг глобального саміту миру. Участь у заході КНР, одного з головних глобальних гравців, поки залишається під питанням. Так само ПАР і Бразилія, лідерів не буде, можливо, будуть представники. Загалом КНР виступили за проведення мирної конференції щодо України, але хочуть, щоб на ній були присутні представники Росії. Тоді як за задумом представників української влади Росія може бути запрошена лише на другому етапі обговорень, коли мирні пропозиції будуть затверджені вже міжнародною коаліцією. Наразі російська сторона продовжує декларувати готовність до переговорів з Україною, а напередодні візиту до Китаю Путін черговий раз підтримав китайську формулу миру, яка передбачає зупинку бойових дій по лінії зіткнення без виведення російських військ з вже захоплених територій. Ну, фактично, Путін висловив готовність зупинити війну по лінії фронту. Також Путін сказав, що переговори мають включати серйозну розмову про гарантії безпеки для Росії та протиборчої сторони. Мабуть, малась на увазі Україна і наші західні союзники. Зрозуміло, на такий варіант публічно українське керівництво та наші західні партнери поки не підуть, ну, щонайменше до виборів США. Тим часом президент України цього тижня прокоментував ідею олімпійського перемир'я, яку запропонувала Франція, назвавши її неживою історією. Мені здається, що з цим треба бути обережнішим. І я розумію політичну логіку цієї заяви, але сьогодні потрібно робити вибір іноді між політикою, між особистим політичним майбутнім і державними інтересами. Давайте чесно подивимося правді в вічі і скажемо, що 8 років великого перемир'я між 2014 роком і 2022 роком позитивно вплинули саме на Україну. Якщо не вірите, то пригадайте, якою була українська армія, яким було українське суспільство у 2014 році. Обдерті пострадянські солдати, розколоте суспільство, які на фоні цих зелених чоловічків, які висадилися захоплювати Крим, виглядали просто тубільцями, просто армією африканської держави. І згадайте, як виглядали наші солдати в тяжкому, катастрофічно трагічному 2022-му. Якщо вони виглядали, відрізнялися чимось від російських солдат, то явно ця різниця була не на користь російської армії. 8 років пішли на користь Україні. І наступні 8 років наступного можливого великого перемир'я також підуть на користь Україні, я в цьому переконаний. Адже Росія знаходиться під тягарем в ізоляції санкцій. Ми ж залишаємося відкритою країною для західних технологій, інвестицій, відновлення і всього решти. Тому Україні вигідне перемир'я, тому що в боротьбі вдовгу, з точки зору 20-30 років, Україна за підтримки західних союзників має шанс перемогти. Перемогти – це означає відстояти свою незалежність, відстояти свою окремішність, особливість. А з точки зору швидкої війни, з точки зору ривка, спринту, в який сьогодні Росія намагається загнати Україну, розтягуючи лінію фронту, в нас перемогти шансів менше, тому що Росія спробує зараз реалізувати свою чисельну і ресурсну перевагу, що ми і не спостерігаємо останнім часом. Крім того, відмова від ідеї французької, китайської чи китайсько-французької ідеї олімпійського перемир'я може погіршити стосунки з нашими західними союзниками, з тією ж самою Францією. Що буде, якщо Франція запропонує свій мирний план? Чи підтримає китайський? Пам'ятаєте, що Макрон в свій час обіцяв уже свій мирний план? Пам'ятаєте? Що буде, якщо він його винесе? Якщо він його запропонує? Українська позиція тоді буде в значній мірі девальвована, тому що на французьку почнуть орієнтуватися і інші західні держави. Тому, мені здається, у нас настав час, можливо, для складних рішень. Для складних рішень, але і рішення в інтересах держави. Це не означає, що нам будь-коли треба визнавати російський статус окупованих територій, чи відмовлятися від хоча б одної своєї людини, чи від одного квадратного метра своїх територій. Ні, але це означає, що нам потрібно прийняти ті рішення, які дадуть нам можливість посилитися і подолати цей паритет, чи подолати цю різницю в паритетах, які сьогодні існують між Україною і Росією. Також хочу нагадати, що на цьому тижні Венгрія заблокувала в Раді Європейського Союзу голосування за українську формулу миру. Рада Європейського Союзу хотіла проголосувати цю формулу спеціальною резолюцією, яка б вже перейшла б в спадщину до наступного складу Європейського парламенту, який буде обиратися на початку червня, і до наступного складу Європейської комісії. Угорщина заблокувала. Це означає, що консолідованої позиції всередині Європейського Союзу стосовно саме українського підходу також немає. Це також сигнали, і угорська гра, вона може бути абсолютно скоординована з французькою і китайською. Обережно, давайте ще разом подумаємо і приймемо правильне рішення. Тим паче, що і гуманітарна ситуація в Україні непроста. Я хочу всіх привітати, звичайно, з 18 травня. Знаєте, ще одна червона дата в календарі. Життя розділилось на до і після 18 травня, ну і щонайменше для багатьох чоловіків так точно. Нагадаю, що набуває чинності законодавство про посилення мобілізації з 18 травня протягом 60 днів всі українські чоловіки віком від 18 до 60 років мають оновити дані про себе або в ТЦК, або в центрах про надання адміністративних послуг, або через спеціальний додаток «Резерв», наскільки я його бачив, дуже схожий на Дію, мені здається, що це взагалі копія Дії, цей додаток. Ну, а якщо ні, то буде багато, багато суттєвих обмежень. Побачимо, як на практиці будуть реалізовуватися ці мобілізаційні нові потуги, але загалом, мені здається, мобілізації не вистачає стратегічного планування, не вистачає розуміння справжніх цілей мобілізації. Справжньою цілею мобілізації є забезпечення Збройних сил України належної якості підготовленими солдатами і офіцерами. І ротація, відповідно, ротація тих людей, які вже служать війську. Саме тому <clears throat> оголошена мобілізація без демобілізації, оголошена мобілізація без альтернативних способів ведення служби, оголошена мобілізація в такий брутальний спосіб, коли людей захоплюють на вулиці, вона не досягає своїх цілей. Нам потрібна інша мобілізація. Нам потрібно, щоб красиві молоді хлопці і дівчата в центрах комплектування, в сервісних центрах обслуговували потенційних резервістів, бажали їм гарного дня, приймали в них документи. І лише в разі, якщо ці люди порушують якісь норми закону, тоді вже до них застосовувалися якісь методи примусу з боку, за судовим рішенням з боку поліції. А паралельно нам необхідно, щоб люди могли служити на альтернативній службі, нам необхідно, щоб люди могли, які йдуть в Збройні сили, знали, що вони туди йдуть не на все життя, що вони йшли туди на чітко окреслений період. Тоді вони будуть з більшою охотою туди йти і з більшою охотою туди повертатися, навіть після того, як вони були демобілізовані. Поки що мобілізація визиває більше роздратування і не критично посилює Збройні сили України, не в повній мірі виконує свої завдання, які ставилися перед нею, хоча й підтримується нашими політиками і західними партнерами. Ще одна проблема – це те, що в Україні повернули на цьому тижні аварійні відключення світла. З 15 травня по всій Україні запроваджено графіки відключення світла. Це може бути пов'язано з тим, що в Україні не вистачає генерації та імпорту для поточного рівня споживання, так і з тим, що громадську думку готують до нового витка підвищення тарифів на електроенергію. Нагадаю, що в Україні вже обговорюється підвищення тарифів на електроенергію з 1 червня чи то з 1 липня до 3,5-4 гривень за кіловат-годину. Наразі у нас ціна 2,64, вночі на 50% менше. Нагадаю, що останнє підвищення було 1 червня 2023 року, тоді з 2 гривні 68 нам підняли ціну до 2,64. Тут теж не вистачає прозорості комунікації, пояснення влади, чому так відбувається, чому навіть більш холодні періоди чи в періоди більш жорстких атак по нашій інфраструктурі енергетичній цих відключень, тим паче аварійних, не було. Якщо є якісь проблеми з атомними електростанціями, треба зупинити блоки на ремонт, чи відбулося падіння потужності, поясніть і скажіть це відверто. Якщо є проблеми з нехваткою грошей на закупівлю, на імпорт електроенергії, поясніть і скажіть це чесно. Якщо потрібно просто підвищити ціну, тому що не справляється економічна система, скажіть це чесно. Не вистачає комунікації, тому це чергове підвищення цін, воно, безумовно, в принципі, буде провокувати інфляцію, а головне, що воно буде провокувати чергове суспільне незадоволення. Друзі, дякую, що дивилися цей влог. Якщо вам подобається моя робота, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, поставте лайк. До побачення, до нових зустрічей. Тільки хороших новин, тільки хороших думок і подій вам. До побачення.